Яка вона Україна? Для нас найкраща в світі. Сильна, вільна, квітуча, незалежна і соборна. В кінці січня Україна має велике державне свято, яке по суті зроблено її державою або наблизило в притул до неї. Та все ж навколо свята є певні питання. Ми ж вам пропонуємо добірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимось. її проголосила Соборна 22 січня 1919 року. Тоді було оголошено про акт злуки між ОНР і ЗУНР. Нарешті, після довготривалих перепитій, українські землі були об'єднані в одну велику єдину Україну. Яким був той день? За свідченням очевидців у Києві був день погожий. Був легкий морозець. Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софійській площі. Там була трумфільна арка, прикрашена старовиним. Як відреагували люди з великим захватом? Нарешті нам випав шанс будувати власну відносно незалежну державу. Ми просто були зобов'язані спробувати. Що нам це дало? Єдність, тепер ми були разом. А разом, як відомо, легше ворогів долати і країну будувати. Наші дня це довели особливо яскраво. Він Стане наш особистий внесок у велику Україну. сумлінне виконання наших обов'язків та дотримання прав. Ми готові старано вчитися задля розквіту України. В тому присутні е, при оголошенні акту звуки Володимир Вінниченко, голова директорії, Шадір е, Швеція, член директорії, полковник е, Євген Пановалиці, приймав парад. Це ось. було е, дійсно славне свято. Що ж, по суті, це злуки означає, нарешті українські етнічні землі наблизились до обмінної незалежності. Україна тримала шанс на сімість. Чому саме Соборність? Нам здається, тут є дуже яскраві релігійні підґрунтя. Собор це головна церква православної церкви. І Київ головне місто України. Така назва підкреслила релігійність України і її єдність. Ким є наше ідеальне святкування, вільний мериний Києва як у 1915 році. Військовий урочистості – ось щось не тільки не схоже на День Соборності, а на день нашої перемоги. Комусь з поетів захочеться процитувати, передусім Тараса Шевченка або Івана Франка, хоча певний Василя Стуса, або Лесі українку, чи мабуть Ліну Костенко. Слово ми ще не вирішили, але добре, що українців багато, і поетів теж вдосталь. Кожен обере собі до смаку. Чим ще славиться 22 січня для історії України, це ще й перша спроба проголошення незалежності, що сталося 22 січня 1918 року. Тоді ж, 4-й універсал директорії УНРВ спробував оголосити про народження незалежної держави. Але у ході військово-політичної боротьби довелося відкласти цю подію, як відомо, до 24 серпня 1991 року. Що ці дві важливі події сталися одного дня, але з різницею за рік Звичайно, ні. Проголошення соборності України власне і приуручили до дня проголошення четвертого універсалу закономірність. Очевидна. Які є кольори нашої соборності. Звичайно, жовто-сині, це прадавні кольори наших земель, що означають небо і пшеницю, сонце і вода, світло і тінь. Україна понад усе. Та чому ж соборність така важлива? Бо обідний, те, що спокій віку було ціле, Бо прославляє цінності, що є Соборності? Нам здається і дам залежності. Обидва свята – це наш род і волі, а для українців воля це свята. Як пояснити людям, що таке ця соборність? Просто з'єднайте разом, досрізайте яблуко, Такою була Україна до проголошення акту злуки. А потім стала єдина. Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності, тільки перемогу. Це найменше, на що ми заслуговуємо. Українці найсміливіша, най найкраща в світі нація. І то не я говорю, а визна весь світ. Як стати тою Соборною нацією? Беріть приклад з українців! У нелегкі часи об'єдналися всі. Свої чужі, окрім клятих ворогів, звісно ж, ми стали єдиним організмом у боротьбі з расизмом, бо ми і є справжня нація, для якої немає нічого неможливого. І навіть зараз ми проблеми за Україною. Це вираження продовження розміти забути. Wow. І вона на українській землі. У цю землю, коли захистив, Володимир Великий, захищав Павла Фелицький, поспівав Тара Шевченко і по неї мріяв Олександр Олесь. Тепер посміху вам хоч трошки розповіли студент про наше свято. Віримо, що ці знання також міцно склеять нашу націю. А якщо у вас і після цього залишилося запитання, зазирайте підручник з історії України. Там є всі відповіді. Принаймні свої ми обирали саме звідти, з Днем Соборності, найкращі світі нації.